До вашої уваги огляд каталога липня. Бізнес, краса і здоров'я з Farmasi. Farmasi, почни свою справу з преміум продуктом, доступним кожному. Наші сертифікати якості. Зростай з нами, історії директорів, простих людей. За кожні 500 гривень знижка 25% лише до 7 липня. Купуй на 500 гривень, і ці продукти ви можете придбати з додатковою знижкою 25%. Тренди макіяжу для різних типу кольорів. BB крем, акційна пропозиція 279 гривень. CC крем. Тональні основи VFX Pro, Air Glow, консилер, праймери. В акції BB пудра, пудра бронзатор, рум'яна стік, пудрові рум'яна, хайлайтер, бронзер і рум'яна по дуже вигідній ціні 389 гривень. Фіксатор макіяжу 209 гривень. Дуже рекомендую. Палетки тіней 519 гривень замість 689. Палетки для обличчя 639 гривень. Підводка фломастер, кремові тіні, механічний олівець для очей. Туш для брів, акційна пропозиція 249 гривень, маркер для брів 459 гривень. Праймер під туш для вій, акційна пропозиція 369 гривень. В акції туш Full Blast 469 гривень замість 500, замість 629. Дуже класна туш, рекомендую. Веганська формула, кремові помади, помада Стік Стіло, глазурована BB помада, блиск лак латина 299 гривень, акційна пропозиція. Рідкі матові помади VFX Elite, блиск плампер, блиск топер 419 гривень. Знижка 50% на олівець для губ за умови придбання блиска плампера або блиска топера. Олівець для губ 229 гривень. Засоби для демакіяжу, міцелярна вода і двофазний засіб для демакіяжу. Аксесуари, б'юті-кейси, сумки, валізи, рюкзаки.
Сумка спортивна 1299 гривень, новинка. Прозорі косметички, дуже класно на літо. Шкіряні косметички, також різні косметички, пензлики, спонж для макіяжу, акційна пропозиція 199 гривень. Парфуми. В акції буде Vibrant Aura 499 гривень, супер класний парфум на літо. Жіночі, чоловічі аромати. Акційна пропозиція на набори в косметичках, дуже рекомендую. Там іде лосьйон для тіла, парфумований гель для душа, парфуми і дуже класна косметичка. Парфум Рейна в акції, чоловічі парфуми, в акції His Power, парфумовані гелі для душа, спреї на літо в акції 389 гривень. Потім у нас антиперспиранти, дезодоранти, шарикові. Серія з муцином равлика, бюджетна класна серія, дуже рекомендую, користується попитом у наших клієнтів. Набори крем-суфле і скраб в акції 399 гривень набором. Манго і авокадо. Серія Smart Life для волосся, термозахист в акції. Спрей лак для волосся в акції. Для дому, для прибирання, антижир, порошок, пральний порошок, поліроль. Дуже гарні, ефективні дієві засоби. Набори тканинних масок 5 штук в наборі 439 гривень. Зубні пасти на акції чайне дерево, на акції фінік і матча відбілювальні. Бальзами для губ 99 гривень замість 129. Крем для рук, сумочні варіанти 30 мл по 69 гривень. Мило, повернення в каталог лаванда, морінга, дуже гарне мило косметичне, не сушить шкіру. Новинка, серія Almond. Тут у нас масло для тіла, скраб, крем для душу, крем для рук. Улюблена серія наших клієнтів – морська терапія і оливка. Акційна пропозиція на всю серію. Шампуні гелі для душу серії Ботанік. Акційна пропозиція на фісташку і маракую.
Серія Лаванда, шампуні гелі для душа, маска для волосся, лосьйон для тіла, масажна олія. Серія Masculine для чоловіків, приємний аромат. Кератиновий догляд, вся серія в акції для волосся. Стайлінг для прямого і кучерявого волосся. Фарба для волосся, акційні пропозиції. Так, далі у нас зворотня сторона каталогу. Знижка до 26% на комплекси догляду за обличчям Доктор Туна. Набором вигідніше серія Аква. Набором вигідніше серія Календула. Чайне дерево. Серія Люми відбілювальна проти пігментації. Age Reversist суперпропозиція антивікова. Resurface також суперпропозиція антивікова, дуже рекомендую. Новинка Дамаська троянда, комплекс. Набори масок Доктор Туна по 10 штук в наборі. Серія Sun сонцезахисна на літо, дуже актуально. Сироватка з вітаміном С, відбілююча з сяйвом, 729 гривень на акції. Набір Абсолют Супер Еліксір з масажером і сам еліксір окремо. Інтимна гігієна, крем для депіляції, крем проти потрісканих п'яточок, дуже рекомендую. Скраб, сіль, пілінг для рук і для ніг також, для всього тіла можна використовувати. Спрей для ніг антибактеріальний. Гідрогелеві патчі на акції Age Reversist і Aqua. Масажний гель Аляска, акційна пропозиція, стік від головного болю. Акційна пропозиція на масажний крем з глюкозаміном. Дитячі серії, шампунь без сліз. Серії для волосся, інтенсивне відновлювання і для тонкого слабкого волосся серія Reviving. Для сухого пошкодженого волосся серія Гідратінг на акції. Для об'єму волосся серія Волумізінг. Чесникова серія на акції, маленький шампунь 225 мл. Шампунь з тміном 209, акційна пропозиція.
І система здоров'я NutriPlus. Уже в каталозі є новинка Water Boost, стік-іонізатор. Замовляй продукцію NutriPlus на 80 балів і в наступному місяці отримуй продукти зі знижкою 50%. Купуючи Water Boost, ви можете придбати на вибір вітаміни жіночі або чоловічі з додатковою знижкою 30%. Далі крок третій. Купуй програму Детокс для очищення організму від токсинів. І четвертий крок – обирай бустер під свої цілі і потреби. Дуже гарний підхід компанії. І ось ці бустери. Програма детоксу, суперпропозиція 1599 гривень замість 2447, а при оформленні дисконту взагалі буде 50% знижка. І так кожен бустер. Бустер молодості з колагеном, бустер для зниження ваги з L-карнітином, спіруліною. Коли купуєш бустер для зниження ваги, знижка 30% на коктейль для контролю ваги, теж класна пропозиція. Бустер для суглобів, для регуляції циклу, для волосся та нігтів, для імунітету. Дуже вигідні пропозиції, для серцево-судинної системи, для енергії та відновлення, для травлення і метаболізму, антиоксидант. Наш стік-іонізатор посилює усвоїмость цих вітамінів і БАДів. Бустер для уваги, корисні трав'яні чаї, корисна кава від Farmasi. Новинка алоє детокс зі смаком мандарину уже в каталозі. І новинка гуарана, кава з гуараною. Мультивітамінний комплекс для дітей і жувальні мультивітаміни для жінок. Це новинка. Б'юті бустер колаген, містить колаген першого, другого, третього типу. І в одній порції 10 тисяч міліграм гідролізованого колагену. Серія для дому для прибирання Mr. Wipes Performance. Новинки вже дуже гарно себе зарекомендували, маємо багато класних відгуків. Для посудомийних машин в акції ополіскувач і засіб для посудомийних машин, засіб для миття посуду, антижир еко на акції. Засоби для прання темних і кольорових речей по 500 мл, повернення в каталог. Засіб для видалення плям, кондиціонер для білизни.
Кисневий плямовивідник 659 кг. Засіб для видалення накипу та іржі, для прибирання, для чищення дерев'яних поверхонь, для миття унітазу. Мультифункціональний очищувач поверхні, акційна пропозиція на літрові засоби. Концентрований мультифункціональний очищувач пів літра 249 гривень, серветки для прибирання і серветка з мікрофібри для дзеркал та скла. Дякую за увагу! Вигідних покупок разом з Farmasi. Для оформлення дисконту і консультації пишіть мені в приватні.